Джеймс Джойс. Улісс. Частина перша. Епізод число 1. Статечний огрядний красень Мулліган вийшов сходами на горішній майданчик вежі. В руках у нього була мисочка з мильною піною, а на ній лежали навхрест люстерко і бритва. Його жовтий непідперезаний халат злегка надувався позаду від подихів ранкового вітерця. Він підніс догори мисочку і загугнявив: «Introibo ad altare Dei». Спинившись, зазирнув униз у темний колодязь із гвинтовими сходами і погукав грубим голосом: «Виходь же, кінчику, виходь, богобоязливий єзуїте!» Урочисто він рушив до круглої гарматної платформи і ступив на неї. Потім озирнувся навколо і поважно тричі благословив вежу, весь навколишній обшир і гори, що прокидалися від сну.